Антена була тут, захована у лісах і втаємничена. Це частина секретного об'єкта «Дуга», передавальний центр станції Любеч-один.
Було дві антени за спорудою літера А, літер Б, одна сто п'ятдесят метрів висотою, друга сімдесят п'ять. І вони виконували задачу по випромінюванню цього радіосигналу в напрямку Скандинавії.
Сигнал мав іти по дузі за лінію горизонту, у три стрибки досягти території С Ш А і повернутися. Антени-приймачі були на станції Чорнобиль-два, тій самій дузі у зоні відчуження. За специфічний звук перешкод, які в Європі чули в радіоефірі, через роботу комплексу дугу назвали російським дятлом.
На першому скачку радіовипромінювання було через скандинавські країни, і вони мали перешкоду, радіоперешкоду, яка звучала як долбьошка дятла, і тому вона так отримала таку назву.
Із сімдесятих по двотисячні станцію Любеч-один обслуговувала різна кількість військовослужбовців. Вони з родинами жили поруч, у п'ятиповерхівках, які збудували посеред лісу.
Зараз ми йдемо по двох вулицях. Це будинок на Юбілейній один, ліворуч мене Лісова два, і є будинок три, я назву вулиці не пам'ятаю. Таким чином були влаштовані містечки багатьох військових містечок по колишньому Радянському Союзу з метою, мабуть, певної дезорганізації розуміння супротивника чи пересічного громадянина, де люди живуть і навіщо, ну, що це таке.
На території містечка було все необхідне – клуб, магазин, школа, дитсадок.
Ну, це центральний вход був. Все було як у нормальному дитячому садочку. Свята, я ж кажу, їдальня, ігровий майданчик, кімната відпочинку. Ну, от все це залишилося, я бачу. Ну, понятно, що немає батарей, нема нічого, крім самого приміщення.
До цього дитсадка ходив Володимир Нєрєтін, син тодішнього командира Будбату.
Жил в военном городке, страдал, как и все военные дети.
Чим займаються військові у секретній частині, Володимир каже, місцевим не розповідали.
Офицеры знали, вот, а так, ну, связанное с космосом, говорили. Центр дальней космической связи, типа, ну, такое.
Повертаєшся в ту, в той час, в якому ти пам'ятаєш е, хороші, добрі е, спогади в тебе, а ти е, бачиш, як воно помінялося і Виглядає дуже е, грустно, тому воно позитиву не навіває в настрій, коли бачиш такі моменти.
Комплекс «Дуга» припинив працювати у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після аварії на Чорнобильській атомній станції. Частину Любеч-один Ігор Бизган покинув у дев'яносто восьмому. Центральну антенну демонтували на початку двотисячних. Військова частина Любеч-один припинила своє існування у дві тисячі восьмому році. Юлія Кулик, Олександр Поліщук, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.